Всім привіт! Ви на каналі LateBack, і сьогодні у нас з вами огляд плюс аналіз бою від мого підписника, який мені регулярно присилає реплеї. Пробуємо розказати якісь секрети, тому що коментувати буду я разом з The Skyfox. Це вже відомий вам на каналі, я робив з ним відео. Дуже скіловий гравець, грає на 5К плюс на топах. Нагадаю вам його статистику, скріншотик, так, пам. От, дуже класно грає. Знаю, що там багато писали коментарів. Можливо, ми в кінці відео вам ще відповімо на деякі коментарі, подивимось. І давайте переходити до бою, бо бій просто шикарний. Зіграний був на Type 5 Heavy, на карті Студзянки. Так, Вова, привіт.
Так, да, всім привіт, ребятки, всім привіт.
Що, погнали до бою?
Так, let's go, поїхали.
Да, поки у нас іде тут відлік, розкажи, куди б, давай проаналізуємо сетап. Куди б ти поїхав?
Сетап тут максимально тяжкий, м'ясний, тому їхати тільки направо, тому що Т5 — це машина повільна, з довгим КД, з гарним бронюванням, але ми ж самі розуміємо, пробиття в цій грі та броня дуже відносно, тому тільки направо в місто.
Так, що ти скажеш, ну десь, я думаю, да, він поїде направо. Сетап реально жирний, 2 Type 5 Heavy. Що ти скажеш в цілому про напрямок, коли наліво їздять? Наприклад, на якомусь ІС-7, 277 на швидких тяжах і піджимаються там десь сюди ось.
Так, це можна робити, але при умові, що у вас у взводі є теж там, наприклад, дві сімерки та бешка, або там дві СТ та І7, коли ви можете для підтримки двох СТ просто продавити фланг, і ви знаєте, що вас прикриють, вас розміняють свої совзводні, і типу, ну, якийсь від вас буде профіт. А загалом наліво йдуть тільки СТ та ЛТ, але ЛТ може змінити різко фланг, і СТ там будуть сліпі, тому що там багато кустів, рельєфу і так далі.
Так, зрозуміло. Що, поки що він під'їжджає куди? На стандартну позицію. Де ти в цілому граєш?
Так.
Так само, да? Виїжджаєш з цього бугорка на насипу, да? І чекаєш помилок.
Так, да, і чекаю на заціл, але я б вже одразу зарядив би голду, але наш форт, тому скіловий. Нормальна механіка засвіту в нашій грі, мені подобається. Ось. І тут вообще загалом якихось проблем не буде, тому що Базік 75 він дуже низький, і я думаю, Форд розуміє, куди пробивати. Отут дуже агресивно почне робити, і дуже, дуже повезло, дуже.
Ну да. Ну, такі настрільні бої без того, що пощастило, да, не бувають.
І тички. Везіння.
Це, як ми вже і казали, да, це скіл плюс везіння.
Так, такі бої так і утворюються, коли везіння дає тобі тичку дві, а інші на якісь умови ти просто компенсуєш скілом. Чесно кажучи, у Форда це обладнання на Т5, воно трофейне. Я б, якщо для максимального результату і поту, і якихось там класних циферок на танку, я б ставив би завжди бонове обладнання повністю full. Тобто боновий досилач, бонова турбіна, бонова стабілізація.
Ну, я думаю, що не в кожного є. Не будеш на кожен танк це ставити, правильно? Ну, якщо.
Ну, теж вірно, але якщо
Ой-ой-ой, пушка прикриває, неприємно.
О, як закинув, просто чудово. Ну, оце скіл плюс везіння, тобто знайти цей простріл. Я впевнений, не кожен про нього знає, і люди, які шарять гру стосовно того, які є простріли та карту, вони от знайшли цей простріл, і він щойно залутав халявних 700 дамагу.
Да. Я в цілому, да, він побачив, дивиться на міні-карту. Наскільки часто, от ти як вже досвідчений гравець скіловий, наскільки часто ти дивишся на міні-карту?
Кожних секунд 10 я ось зацілив противника і стою чекаю. І так швидко очима вниз вправо спустився і подивився, що відбувається на міні-карті. Хтось там може підсвітився, в підсвіті змінив позицію, може там, ну, загалом, де мої союзники, де мої ЛТ катаються, і, можливо, ЛТшка буде їхати по полю світити, а я під неї підлаштуюсь, вона зараз десь прокотиться, висвітить, і я даю тичку. Ну і знову ми бачимо, Форт не просто стоїть в тупу та дивиться на противників, а <chuckles> крутить камеру і зараз просто розбиває в нуль тайпа, тут не залетіло.
Ну, тут буває, да. Взагалі, як ти думаєш, наскільки мінімапа може повпливати, наприклад, якщо людина грає, там, не знаю, в 2000 середню, і якщо він почне там частіше звертати увагу на мінімапу, наскільки це йому допоможе підняти скіл?
Скіл загальний не те що підніме, але допоможе дати 2-4 тички додатково з уроном. Тобто, якщо у людини немає проблем з вицілюванням та стрільбою, але в нього є проблеми, що він не читає міні-карту та загальну мапу і простріли не знає. Якщо він почне її дуже сильно моніторити, додатково 2-4 тички він буде давати з дамагом, і це повисить його статистику загалом.
Да, поки ми тут говоримо, тут так залетіла така тичка по СТРВ.
Так, ну ось знову банальна ситуація. Форд бачить, що продавили А і Б лінію, що можна виїхати на зовнішню частину міста і просто відстрілювати стерву. І він дає собі оце щось незрозумілі ці махінації з снарядом. Він, як напевно, хотів фулку дати фугасом в СТРВ, но не встиг.
Да, не пробував він туди. Ну, він трошечки, якщо б довернув, може, борт, то може пробив би, а так.
Ну, загалом, да, там стерва пробивається, але і тяжко. Ну, а тут все правильно робить. Він бачить, що просто зараз з Стінгером підіжмуть вони тяжів і будуть робити перехресний. Тобто наші спереді, вони ззаді. А ви ж розумієте, тайпа п'ятого, якого 3 ХП, вбивати дуже тяжко і дуже довго. Ну і тут халява. Отут, кстати, дуже небезпечно.
У, ще й підпал. Да, міг би довернути, да?
Підпал дав, але да, я б сюди вже стрельнув в башню. Ну, якщо б більш вероятніше пробиття було б, я б башню би стрельнув.
Ой, а тут, блін, тут я навіть зупинився, просто я думаю, це також дуже важливо розуміти, куди пробивати в таких моментах, тому що більшість, мені здається, вистріли в НЛД вицілювали. А він.
НМТ.
Да, а він вицілив і дав борт. Тому що знає, що в третього. Ну, прям відразу це. Я думаю, в таких моментах
Так, але якщо да.
мікра, да?
Мікра, але якщо ви не впевнені, я б проще поїхав би далі і дав би в базіка 75-го прям, 100%. Отут залетіло, пощастило.
Повезло, да. Так, що 6-7 рахунок.
Ну і
Ще по ХП ми проігруємо, у нього 6700 дамагу вже.
да.
Ну, поки що вимальовується дуже настрільний бій.
Так, чудовий бій.
Я думаю, ми через це його і дивимось. Бо він намагається витанчити.
Так. Ну, танкує базіка, я розумію, що в нього кумулі.
Ну тут, до речі,
Мгм.
бачиш, там бешка стоїть.
Так. Ну, чесно, тут коментувати загалом нічого. Ну, Форд розуміє, що він робить, на чому він грає, знає плюси та мінуси свого танка і просто їх реалізує, тому що танк високий, в ББшек дуже чудова нормалізація стосовно броні, і у базіка 75-го немає ніяких шансів танчити хоча б одну тичку. Тому все, що робить Форд, це просто чекає свого КД і в нуль убиває базіка.
Так, окей, ладно, дякую. Це ми так, коротка інструкція.
Мгм.
Я просто дивлюсь, зараз бешка починає стріляти. Ну, до речі, в каток, да, вони намагалися вицілити щось?
Чи в башню, чи в корпус, там, інколи може залетіти на великих дистанціях, в люк міхвода того самого пробиття.
Да, не зрозуміло. Що, у нас тут бій. Тяжі в цілому зараз виграють, там ще один хтось, хто там? Та5 Heavy, ну його зараз заберуть, я думаю.
Тайп 5.
Хоча мало свого зіграв.
Ну і загалом Форд, ну, типу, молодець, тому що у нього full HP, грубо кажучи, у людини вже 8200, плюс зараз тичку дає, це вже 9. А, він 1000 дав. Молодець, фугас зарядив.
Він зарядив фугас і дав бешці, да. Оце дуже класно. IQ move, так би мовити.
Так. Чесно, я б тут не ризикував, тому що я не знав би, як бешка себе поведе в цій ситуації. Вона могла просто відкатити лбом вниз, а могла відкатити бортом, і він би дав би пробиття в бірт. А так він вицілив башню і закинув в башню, але зачасту снаряд пролітає під башнею, і це було б дуже бідно.
Ну, а тут він, до речі, вже прям їде по полю. <laughs> Ну це. Опа.
Ну, він в себе повірив уже, тому може. А тут,
Ой-ой-ой. Зафейлив тичку сам собі. Зараз би вже було 10к.
так, ну тут Да, потенційно 10к. Ну тут він уже розуміє, що робити. Турбач загалом. Вони слишком дуже сильно піджали, і тому він просто йде по полю і розуміє, що треба давати дамаг, тому що в нього на табу вже 9500.
Блін, тут, по-моєму, трошки з затримкою вистрілив, ні? А ні, пощастило.
Пощастило, да. І дав тичку. Ну, вже в нього 10 там, 300, 10 400.
Да, 10к є. Боже, <laughs> УАЗик не може пробити. Пробиття там 400, да, там, чи скільки у нього?
Пощастило.
390.
395 кумулятивом, так, 750 середній, там дуже сильна машина.
Да, зараз це одна з найкращих гілок, яку можна в цілому брати.
О.
Плюс скоро вийде нова.
О.
Ой-ой-ой, як залетіла. Отак от.
11 рівень. Ну, зробив все вірно, просто танк сильний, в руках статиста, ну, типу Форда, людина знає, що робить, закинув ще лайтову тичку, кайфову варту, тому броня є, альфова пушка є, пробиття є, ХП є, все, що треба робити.
Так, давай перед тим, зараз в мене просто, я передбачаю трошечки коментарі. Багато людей будуть зараз писати, ти мені, може, тут можеш якось відповісти. Типу, і де тут скіл? От він приїхав, да, на початку бою люди приїхали, там, і їх всіх уб'ють в лючок, умовно кажучи. Тому що Т5, фігня, нічого не танкує. І якщо б я там був, мене просто в лючки убили. От, що на це можна відповісти? Де тут скіл? Отак.
По-перше, скіл, це коли Форд після пострілу виїжджав одразу під острим кутом. Друге, коли Форд вицілив на... От, вимкни вільну камеру, будь ласка. От коли Форд з міста стріляв по зеленці і дав тичку, в кого там він давав? Якусь СТ?
Вікерса він давав.
Впевнений. Вікерса він давав. І тобто в нього залетіло, так там пощастило, але він вицілив, він побачив по міні-карті, що там є простріли, про які він знав, і про нього багато не знає. Дав тичку. Коли він в лючок пробивав базіка 75-го, коли він вірно вицілив Е3 в борт, тому що там під гусеницями є планка, де броні там міліметрів 60-70 максимум, а у ББшки, як ми знаємо, чудова нормалізація, тому це не кумуль. Кумуль би з'їв би каток і все, було б фіаско.
Да, тобто кумульом там не можна стріляти, але він знає, що в нього ББшки, чудово розуміє свій танк і снаряди, які в нього є, і круто їх реалізує. Давай так, підсумуємо.
Так.
Скіл — це те, що він дивиться, знає простріли. Це раз, це більше так досвід плюс скіл. Друге, це те, як він виїжджає, да, правильно.
Угу.
Знає свій танк, да, броню, і грамотно виїжджає, танкує. Третє, що він читає мені карту, я думаю, то, що він вчасно почав перекатувати, коли він побачив, що на міні-карті, да, що пропушили К-лінію, да, і там, да, от, К-лінію пропушили і вже на базу приїхали, зараз заїжджали вже в спину.
АБ-лінію. АБ-лінію.
Вчасно поїхав вперед, надавив. Я думаю, це також IQ move.
Так.
Вот, ну і в цілому, да.
Ну, це те, що ми Так, те, що ми в цілому говорили в минулому бою, коли ти мій бій дивився, це відчувати ритм бою.
Кажи.
Він мог перестояти цьому бою, далі стояти в стандартній позиції для тяжів, а він просто виїхав на зовнішню частину, підпушив і залутав собі по факту тайпа 5 підпал дав, Е3 вбив і базіка вбив. Ну, і де тут не скіл?
Ну от, підсумовуючи, скіл складається з таких моментів. Просто десь ти подивився на карту, десь ти знаєш простріл, десь ти правильно там в таймінг спіймав, да, відчув, так мовити, бій і поїхав в правильний момент.
Мгм.
Да? Ну і от плюс мікромоменти — це куди вицілювати, як правильно виїжджати танчити. В цьому бою це і вирішило. Це дало йому можливість настріляти. До речі, ми не бачимо, що зараз так зробимо, так пам. Результати бою 11 500 дамагу. Я думаю, шикарний результат.
Так.
Рекорд. Багато хто про такі бої мріють. І от вам порада, як такі бої зробити. Давай, яка порада, от, щоб робити настрільні бої, як тобі з досвіду, ти вже настрілював там бої на 10-11к, що найголовніше, да? Давай, може жити до кінця бою, не впаритися, або більш агресивно грати.
Так.
Як ти граєш?
Ну, загалом, як я роблю? Я на початку бою намагаюсь дати 2-3 тички халявних. Ми щас не дивимось на конкретну альфу, даємо 2-3 тички халявних, потім чекаємо там хвилинку-дві, поки піде там розвиток бою. Там ми будемо розуміти, якесь направлення продавить наші союзники або противники. І потім ми просто, от як зробив Форд, він дав там 2000 дамагу чи 2500 по Маусу і по базіку 75-му, потім постояв десь півхвилинки, повицілював там тайпа 5 в люк, який підтягнувся по Д-лінії, похалдив, дав тичку по зеленці, і потім він побачив, що Йох і хто там іще був, Баджер, поїхали по АБ-лінії, просто він взяв, натиснув W, підкатив, там дав тички по стерву і просто потім розкидав 3 танки. Тобто він максимально що зробив? Не перестояв, просто розумів, що у нього багато ХП і йому треба грати в розмін. Але так як його не пробивали, ну, не знаю, там є 3, може рачок або базік не зрозумів, куди прострілювати. І він просто брав і методично розстрілював супротивників. І так може зробити кожен. Рандом у всіх однаковий.
Причина в тому, що люди не знають, як грати під ритм бою. Порт відчув ритм, прочитав міні-карту, під'їхав, убив 3 танка. Один. Все.
Так, дякую, Вова, за такий детальний аналіз, за твої поради. Дякую всім, хто дивився. Нагадаю, якщо ви хочете ще більше боїв, попрошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку, залишити коментар. Що ви думаєте про ці поради, чи згодні ви з ними, чи, можливо, у вас є якісь зауваження. Ми будемо все читати, будемо намагатися відповідати, я буду читати, відповідати по можливості. Дякую за перегляд. Зустрінемось на наступних відосах. Адіос.
Так, дякую, що покликав. Всім пока.